В Старому Заповіті до Ісуса Христа люди в Ізраїлі приносили щорічно невинних тварин. Проливалася кров невинних тварин, щоб покриті були гріхи. Щоб гріхи були покриті. І це робилося щорічно, з року в рік. І людина трішки отримувала полегшення, її совість заспокоювалась, але всередині вона завжди розуміла, що вона грішна перед Богом і винна перед Богом. Ця важкість, ця гріховна свідомість, усвідомлення гріховності власної нікуди не дівалося. І так продовжувалося з року в рік. Сьогодні в нашій церкві ми приймали причастя, приймали кров Ісуса Христа, їли тіло Ісуса Христа. Був спомин, і причастя нагадує нам, християнам, що ми праведні, що ми святі, що ми оправдані кров'ю Ісуса Христа, що Христос в нас, а ми в Ньому.